Ми з ними до кінця. Дональд Трамп підтвердив прихильність 5 статті на саміті НАТО. І це при тому, що дорогою на захід він заявляв, що не існує єдиного тлумачення ключової домовленості Альянсу. А ще американський президент привітав наміри держав-членів збільшити витрати на оборону до 5% від ВВП. Власне, саме ця тема є основною на 34-му саміті НАТО. І військову допомогу Україні планують зашити саме в ці 5% витрат. І таким чином додатково простимулювати держави НАТО цю підтримку надавати. Хоча не усі лідери країн-членів на це згодні. Приміром, угорський прем'єр Віктор Орбан заявив, що не вважає Росію загрозою, бо альянс нібито набагато сильніший.
The international order is more based on common sense.
А ще зазначив, що його завданням є, щоб Київ так і лишався поза блоком.
And the President of the United States is a man of the common sense. As you have seen just recently.
І хоча України на порядку денному сьогодні немає, в Гаазі присутній Володимир Зеленський, який матиме низку двосторонніх зустрічей, зокрема із Трампом. Генсек НАТО Марк Рютте, приймаючи саміт, просить всіх зберігати оптимізм і усіляко хвалить Трампа та Сполучені Штати. Закликає оцінювати Вашингтон не за заявами, а за реальними діями.
Ми стоїмо разом, об'єднані в НАТО, найпотужнішому оборонному альянсі в історії світу.
We stand together, united in NATO, the most powerful defensive alliance in world history.
Історія показала, що співпраця Північної Америки та Європи – це виграшна комбінація. На цій зустрічі ми ухвалимо історичні трансформаційні рішення, які зроблять наші народи безпечнішими завдяки сильнішому, справедливішому та більш боєздатному НАТО.
History has shown that North America and Europe working together is a winning combination. President Trump, dear Donald, you made this change possible.
Президенте Трамп, дорогий Дональде, ви зробили цю зміну можливою.
Your leadership on this has already produced $1 trillion in extra spending from European allies.
Ваше лідерство вже забезпечило додаткові 1 трильйон доларів витрат з боку європейських союзників з 2016 року. А сьогоднішні рішення принесуть ще трильйони для нашої спільної оборони, зробивши нас сильнішими та справедливішими шляхом урівноваження витрат між Америкою та її союзниками.
In this meeting, we will take historic transformational decisions to make our people safer through a stronger, fair and